Знімай з запобіжника і покажи жим. І так, зверніть увагу. Ці дві кістки повинні йти паралельно. Коли коліна йдуть занадто в сторони або занадто звужуються, це йде навантаження на мініск, на хрящі всередині коліна. Ноги тобі треба поставити ширше. Ще ширше, да. Поїхали. На підйомі видих, на себе вдихаєш. І обов'язково потрібно дивитися, чи людина не відриває поясницю. Якщо поясниця відривається, знову ж, як і на присіданнях, людина може отримати при цьому травму. Тобто ми опускаємо ноги тільки до тої пори, поки поясниця не відривається. В даному випадку квадріцепс випрямляє ногу, сідниці випрямляють ногу і біцепс стегна вниз приторможує рух. Тому включено все, що нижче пояса.
Ноги паралельно одна одній.
Ікри, ікри мало працюють, вони просто в статичному положенні. Люди часто питають, ноги ставити вужче чи ширше, вище чи нижче. Від акценту постановки що залежить? Давай попробуй прожати свою постановку.
Ну, зараз ми відчуємо. Як кажуть, треба на практиці пробувати.
Угу.
Так.
І вижим. Що сильніше зараз відчуваєш?
На ікри якось більше воно мені дало. І на квадрі...
Да, все правильно, квадріцепс.
квадріцепс.
На квадріцепс при вужчій постановці ніг ми навантаження на квадріцепс, на верх стегна отримуємо. Тепер пробуй поставиш на запобіжник і спробуй ноги поставити прям широко. Типа робиш. Коліна ширше. Все. От не, не глибше. Ти відчуваєш зараз що сильніше, сідниці чи квадріцепс?
Так багато не. Сідниці більше воно сідницю дає.
Так. Коли жінки просять акценту, акцентовано їм дати навантаження на даному тренажері на сідниці, от така йде постановка ніг. Але саме перше ми показували звичайну постановку, з якої ми розвиваємо і квадріцепс, і сідниці, і загальну силу.
Так.
Ця, ця техніка буде набагато важча, і, але вона буде сильніше шліфувати іменно сідниці людині. Добре.
Так, це потрібно більше підготовка.